Мої вітання, з вами програма «Нова адреса» і її ведучий Василь Звєрєв. Найближчих півгодини ви станете свідками того, як молодий бізнесмен спробує знайти двокімнатну квартиру своєї мрії. Як це відбуватиметься, дивіться далі. Я нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експертів – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його придбати. Завдання героя – протягом дня оглянути запропоновані об'єкти і визначитися, чи обирає він один з них. Якщо клієнту не сподобався жоден з об'єктів, він обирає одного з ріелторів агентства «Парклейн» для подальшої співпраці та автоматично отримує знижку на послуги агентства. Знижку також отримають телеглядачі, які захочуть придбати один із побачених у програмі варіантів і зателефонують до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Іван, тридцять три роки, бізнесмен, захоплюється мистецтвом, багато подорожує, хоче придбати пристойну двокімнатну квартиру у Голосіївському або Солом'янському районі столиці. Іване, скажіть, будь ласка, яким ви бачите житло вашої мрії? Що ви шукатимете сьогодні?
Сегодня я надеюсь наконец-то найти свою квартиру будущую, в которой я проживу немало времени. Это должен, должен быть полностью сданный дом, в первую очередь. Квартира должна быть не менее восьмидесяти метров, э, ну а лучше ста. Э, Двухкомнатная желательно, с хорошим ремонтом, то есть чтобы заехать уже и все нормально. И немаловажно, это паркинг место.
Ну що ж, я відкрию вам невеличку таємницю. Сьогодні три експерти, які шукатимуть для вас квартиру, будуть трьома гарними дівчатами. І сподіваюся, що принаймні одна з них вгадає усі ваші забаганки і знайде те житло, яке стане житлом вашої мрії. Я вам бажаю вдалого дня і знайти ваше житло.
Спасибо большое.
Тетяна, що ви сьогодні збираєтеся запропонувати Івану?
Я сегодня хочу предложить нашему покупателю отличную квартиру на Голосеевской тринадцать Б.
Тетяна Пащенко, експерт агентства нерухомості «Парклейн». Справжній професіонал з активною життєвою позицією. Захоплюється подорожами і музикою. Клієнти цінують щирість і відвертість Тетяни і вважають за щастя працювати з нею.
Это современный комплекс, есть свой паркинг, инфраструктура раздвинутая, удобная планировка квартиры и рядом э, метро и близость к центру.
Чи вписується ця квартира в Іванів бюджет?
Да, конечно, это квартира с ремонтом, очень качественным, э, раздельные комнаты, с- вся новая современная техника, э, частично меблирована, что позволит нашему покупателю немножко дополнить ее.
Особисто ви сподіваєтеся на те, що Іван вибере саме вашу квартиру сьогодні?
Конечно.
Ну, тоді я вам побажаю удачі і думаю, що вона вам сьогодні посміхнеться.
Спасибо.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Меня зовут Татьяна.
Добрый.
Сегодня я вам покажу квартиру, которая находится в Голосеевском районе, Голосеевская, тринадцать Б.
Очень приятно.
Прежде чем мы посмотрим с вами квартиру, я хочу вам пару слов сказать о нашем комплексе.
Давайте.
Э, Комплекс находится в Голосеевском районе, близость э, к метро, к парку. Э, Есть у нас в этом комплексе подземный и надземный паркинг.
Это важно.
Также есть э, спортивный зал, садики, школы на перспективу.
Ну да.
И все, что нужно для счастливого проживания в этом комплексе.
Спасибо, давайте посмотрим.
Вот мы и в квартире. Э, Общей площадью восемьдесят шесть квадратных метров. Прошу с- э, сразу обратить ваше внимание на то, что керамогранит на полу с функцией подогрева, э, встроенный шкаф-купе очень вместительный. Также у нас есть необычное решение вот, э, освещения. Обратите, пожалуйста, внимание, очень интересно на момент.
Да, довольно-таки красиво.
Да. Э, Потом также, вот смотрите, э, торшер немецкий, э, который реагирует на движение. При входе в квартиру вы сразу...
А, ну я понял. Чтобы не биться лбом ни обо что.
Конечно.
Понятно.
Э, Прошу, пройдемте дальше в комнату.
Давайте, да.
Обратите, пожалуйста, внимание, это у нас гостиная, двадцать пять э, метров. Э, На полу мы видим натуральное дерево, экзотическая говея. Э, Также у нас э, люстра Италия, подвесной потолок, э, комната просторная, светлая, точная подсветка и интересная такая вот подсветка на колоннах у нас. Э, Фотообои. Приглашаю вас пройти на кухню.
Давайте.
Обратите, пожалуйста, внимание, что на кухне у нас есть такие вот раздвижные перегородки, что, в принципе, можно как и отделяет нашу кухню от общей квартиры, так и, в принципе, можно, да, очень продумано.
Пространство.
Э, Также обратите внимание, что кухня у нас сделана по новейшим технологиям. На полу у нас керамогранит, э, также имеет функцию подогрева в- по всей квартире. Там, где у нас есть э, керамогранит э, или плитка в ваннах, везде это идет у нас система с подогревом. Э, Обратите также внимание на встроенную кухню. Она сделана по последним нанотехнологиям. Рабочая поверхность у нас э, с искусственного камня. Э, Также обратите, пожалуйста, внимание на освещение. Это итальянские тоже люстра. Есть уже встроенный кондиционер, э, торшер.
Встроенная духовка, микроволновая печь. Также обратите, пожалуйста, внимание, есть у нас уже здесь и холодильник, и морозильная камера, а также вот есть у нас и стиральная машинка с функцией сушки. Иван, обратите, пожалуйста, ваше внимание на светлую просторную лоджию. Э, На лоджии также есть у нас э, функция подогрева, также есть осветительные у нас такая вот люстра очень интересная. Также можно здесь уютно попить чашечку кофе и любоваться, и подышать воздухом, конечно.
Да, немаловажно подышать воздухом.
У нас есть первый санузел, в котором находится у нас душевая кабина, унитаз и раковина.
М.
Пройдемте в следующий. Пожалуйста, проходите, у нас ванная комната. Это итальянская плитка, итальянская гидромассажная ванная, немецкая сантехника. Это у нас спальня. Спальня выполнена у нас необычным таким вот мужским оттенком, так как комната у нас является и серые обои бельгийские, и также вот светлая панорама. Также в комнате есть у нас два окна, что делает комнату намного светлее и как бы необычно имеет, видите, как расположение комнаты сама по себе. На полу у нас натуральная паркетная доска, точное освещение, и также есть у нас как бы такая вот ночная подсветка, и имеется также кондиционер. Есть гардеробная комната, что очень удобно.
А, я только хотел спросить, а.
Об'єкт номер один. Двокімнатна квартира на шостому поверсі двадцятитрьохповерхового будинку, розташованого за адресою вулиця Голосіївська, тринадцять Б. Загальна площа вісімдесят сім квадратних метрів. Ремонт ві ай пі рівня з використанням екологічно чистих матеріалів, гардероб, шафи-купе, два санвузла, душова кабіна, гідромасажна ванна, вбудована кухня, повний комплект побутової техніки, утеплена лоджія з підігрівом. Ціна два мільйона триста вісімдесят тисяч гривень. Квартира знаходиться в одному з найкращих житлових комплексів Голосієво. Це неабиякий плюс. Якісне оздоблення і оснащення квартири відповідають сучасним тенденціям. Ці апартаменти можуть стати саме тим фактором, що доповнить образ молодого успішного бізнесмена. Що про оглянуте помешкання скаже Іван.
Эта квартира на самом деле довольно-таки меня устраивает, ну, как минимум, практически все выполнены мои запросы, это как бы Голосеевский район. Что для меня является хорошим в этой квартире, это натуральные материалы использованные. Паркетная доска натуральная в спальне и зале. Также мне очень нравится, что отдельные полные две комнаты. Очень просторные, И вообще я в восторге от кухни. Вся такая техника, телевизор встроенный и вся бытовуха уже готовая. Очень-очень удобно заезжать в такую квартиру. Подогрев полов по всей квартире тоже является плюсом огромным. Два санузла вообще я тоже в восторге, потому что в обеих узлах есть именно, ну, там ванна, а там душ. Очень огромный плюс.
Марина Прохоренко, експерт агентства нерухомості Парклейн. Відкрита, комунікабельна, відповідальна, цілеспрямована, має стабільно високий результат і позитивні відгуки клієнтів. Захоплюється вишиванням, книголюб, обожнює подорожі. Марино, чим ви сьогодні можете здивувати Івана?
Я хочу запропонувати Іванові е, квартиру в найзеленішому районі нашого міста, в Солом'янському районі, е, розташовану в будинку на вулиці Клінічній. Е, Це сучасний будинок, сама по собі квартира е, видова, е, з гарним ремонтом, е, дуже великі сві- світлі кімнати, е, затишний двір, у дворі парковка, будинок розташований у дворі, подалі від е, шумної дороги.
А якщо одним реченням спробувати сформулювати одразу всі переваги квартири, як би ви її охарактеризували?
Затишна оселя для людини, яка е, цінує комфорт і е, власний час.
Сподіваюся, це буде гарним аргументом для того, щоб Іван обрав саме цю квартиру. Бажаю вам успіху!
Я так само сподіваюся. Дякую. Вітаю, Іване. Дуже рада бачити вас.
Здравствуйте. Взаимно.
Почнемо.
Конечно.
Ми зараз з вами е, знаходимося в холі квартири. У нас є е, невелика ніша, яка є дуже гарною альтернативою шафі і не займає місце. Так само дуже гарним е, рішенням дизайнерським є велике дзеркало, яке е, візуально збільшує простір і додає світла наш, е, нашому холу. В продовження нашого перегляду ми переходимо з вами в гостьову кімнату. Ця кімната має е, двадцять квадратних метрів загальної площі, е, немає громоздких меблів, е, що дає відчуття простору. Ремонт в кімнаті виконаний е, в чорно-білих тонах. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що зонований простір в нас за рахунок цих е, колон і скляних полиць. Ще в нас є тут в кімнаті додаткове місце для відпочинку. З цієї кімнати в нас є ще додатковий вихід е, на кухню. Зараз ми з вами е, знаходимося на кухні. Кухня має тринадцять з половиною метрів квадратних. Е, пе- Перевагою е, ц- е, кухні є те, що вона правильної форми. Ви можете бачити е, л- лаконічну сучасну вбудовану кухню. Кухня повністю укомплектована побутовими меблями сучасних виробників.
Дуже гарно розташована зона їдальні. У нас є великий квадратний стіл. Цей стіл можна збільшити вдвічі. Хочу звернути вашу увагу на неперевершений вид з вікна.
Вот это да, вот.
Це є найбільша перевага, мабуть, цієї квартири взагалі. Іване, поряд з спальнею у нас розташована туалетна кімната гостьова. І я запрошую вас сюди, в хазяйську спальню. Перевагою, навіть я б сказала, родзинкою хазяйської спальні в нас є така невеличка ніша, зона відпочинку, я б її назвала. Наша квартира повністю мебльована, і в спальні ви можете бачити чудовий спальний гарнітур. Він повністю, ну, з натуральної деревини. Вся, всі ці меблі залишаються. Є чудова прикроватна тумба і столик з дзеркалом, ліжко з ортопедичним матрацом і чудове освітлення, люстра, і є так само додаткові світильники, які розташовані в зоні відпочинку. В обидвох кімнатах, хочу звернути вашу увагу, у нас є кондиціонери. Ванна кімната в нас розташована так само в хазяйській спальні. Проходьте, будь ласка. Велика ванна кімната, шість квадратних метрів, встановлена трикутна ванна, маємо душову кабіну, змішувачі виробництва Німеччини, умивальник, пральна машина, підлога з підігрівом.
Об'єкт номер два. Двокімнатна видова квартира на двадцять другому поверсі двадцятип'ятиповерхового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Клінічна, двадцять три, дріб двадцять п'ять. Загальна площа сімдесят вісім квадратних метрів. Відмінний ремонт, роздільні кімнати, велика кухня, повний комплект меблів. Ціна два мільйона триста тисяч гривень. Перевагами оглянутого помешкання можна назвати його зручне планування, повний комплект меблів і техніки, використання в оздобленні екологічно чистих матеріалів. Панорамний краєвид, що відкривається з усіх вікон оселі, не залишить байдужим анікого. Як на мене, експерт підібрала гідну квартиру. Що з цього приводу думає Іван?
Данная квартира очень шикарно распланирована. Мне действительно нравится, как здесь использованы все пространства. Э, Мебель подобрана тоже неплохо по тонам, и ремонт сделан довольно-таки качественно. Наверное, первое время можно заехать и просто здесь жить. Там со временем уже будет видно, буду я сделать ремонт здесь или нет, если я, конечно же, куплю эту квартиру. А также мне очень, конечно, привлекает меня это вид из окна с двадцать второго этажа.
Шикарный вид. Я думаю, когда будет э, зелено, то еще будет красивее. Возможно, я увеличил бы окна, так как я мечтаю сделать все-таки подоконники с кроватями и наслаждаться пейзажем. А еще бы я изменил чуть-чуть санузлы. Э, Там, ну, мне не особо нравится душевая кабина такая. Я люблю из плитки сам сделать душевую кабину просто со стеклянной дверью. А так действительно все шикарно.
Марія Коханенко, експерт агентства нерухомості Парклейн. За час роботи у компанії зарекомендувала себе як доброзичлива і позитивна дівчина, завжди готова прийти на допомогу. Вважає, що жінка повинна бездоганно виглядати завжди, за будь-яких обставин. Марія, а що ви сьогодні запропонуєте Івану?
Я хочу ему предложить двухкомнатную квартиру на Краснозвездном, возле Севастопольской площади, восемьдесят шесть квадратных метров. Очень хороший дом, монолитно-каркасное строительство, двенадцатый этаж. Я думаю, ему понравится.
Марія, щойно ви розповіли більше про будинок. Цікаво почути кілька слів про саму квартиру. Що б ви, як експерт, відмітили саме у приміщенні?
Во-первых, это качественный ремонт, дорогая мебель из натуральных материалов, а, интересная роспись на стенах, м, раздельные комнаты, достаточно удобная планировка. Квартира зонирована на кухню, гостевую комнату и спальню.
У заявлений бюджет ціна квартири вписується?
Конечно, она даже является немножечко ниже, поэтому люди смогут сэкономить, может быть, даже инвестировать в дальнейшем, либо же купить машину, я не знаю, сэкономить точно могут.
Тобто, на ваш погляд, це пристойний вибір?
Конечно, это одно из самых выгодных предложений на сегодняшний день.
Я хочу побажати вам успіху і сподіваюся, що е, вдача вам посміхнеться так, як ви посміхаєтеся зараз.
<laughs> Спасибо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Иван. Ой, очень приятно тоже.
Мария, очень приятно. Хочу вам немножечко рассказать о нашем доме.
Мгм.
Э, Значит, дом две тысячи девятого года, монолитно-каркасной постройки. Дом расположен в районе с развитой бытовой инфраструктурой и социальной. Здесь находится детсад, школы, магазины. В десяти минутах пешей ходьбы здесь есть бассейн. Очень хорошая транспортная развязка.
А здесь паркинг есть?
И, да, и подземный паркинг, есть гостевая парковка, есть зона отдыха. Абсолютно все, что для вас нужно, здесь имеется.
Здорово.
Да, пройдемте.
Давайте посмотрим квартиру.
Ну вот мы и в квартире.
Мгм.
Начинаем наш просмотр с просторной прихожей. Хочу обратить ваше внимание на правильную планировку.
Мгм.
Э, Общая площадь квартиры восемьдесят шесть метров, здесь шестнадцать и шесть.
Большая. Мгм.
Вы можете сюда поставить встроенный шкаф купе, если хотите сэкономить пространство. Мебель из натуральных материалов, э, двери деревянные, все деревянное, на полу паркет.
Да, немаловажно.
Смотрите, это у нас кухня, она выполнена в пастельных тонах. Столовая зона, есть окно, кондиционер, встроенная кухня, все остается.
М.
Вот, да, посудомойная машина, варочная поверхность, духовка, вытяжка, холодильник, все остается.
Посудомойка немаловажно, да? Мгм.
Достаточное пространство вам подойдет.
Мгм. Это камень или это?
Конечно, это камень, все натуральные материалы, поэтому
Мгм. Понятно. Хорошо.
проходим. Это у нас гостиная, греческая роспись вдоль стен как элемент декора, оттенки оливкового, коричневого, пастельные тона.
Симпатично.
Мебель вся из натуральных материалов. Если хотите, можете присесть, опробовать в обязательном порядке.
Ухожу, то есть, да?
Да, конечно.
Здорово.
Телевизор остается. Если у вас будет желание, вы можете купить сюда какой-то большой кинотеатр, большие окна, батареи, очень тепло.
Мгм. Да, чувствуется.
Может, посмотрим на вид из окна?
Да, конечно, обязательно.
Сейчас мы проходим в приватную зону квартиры. Здесь у нас расположена просторная гардеробная. Этот коридор ведет в спальню. Здесь у нас находится санузел. Также вы видите японский орнамент на стенах.
Тут по зонам разные, там греческий, тут японский.
Да, конечно, это под, под ваше настроение. В этом коридоре установлены датчики движения, то есть это экономия света.
Ага.
Вы заходите, они включаются, вы заходите, они выключаются. Пройдем в санузел.
Да.
Это совмещенный санузел. Как видите, довольно-таки дорогая плитка.
Мгм. Да.
А, у нас душевая кабина. Есть выводы под ванную, то есть если вы захотите, вы можете поставить ванную, большую, маленькую, джакузи, боковую.
Мгм.
Что касается машинки, ее можно перенести в гардеробную.
Мгм. Очень даже приятно, просторно, вот это самое главное. И мне нравится биде.
Итак, это самая главная комната квартиры. Площадь комнаты восемнадцать и шесть, достаточно большая. Сзади вас находится шкаф.
Мгм.
Опять же таки, можно поставить побольше, можно поменьше. Кровать достаточно большая. Также здесь есть небольшой балкон, кондиционер, хорошее освещение, на полу паркет, как и во всей квартире.
Мгм.
Ремонт качественный, из дорогих материалов.
Об'єкт номер три. Двокімнатна квартира на дванадцятому поверсі двадцятип'ятиповерхівки, що стоїть за адресою Червонозоряний проспект, шість Г. Загальна площа вісімдесят шість квадратних метрів. Якісний ремонт. Просторий передпокій, велика гардеробна, сумісний санвузол, кахлі, повний комплект меблів і побутової техніки, броньовані двері, консьєрж, біля будинку безкоштовна парковка. Ціна один мільйон шістсот сорок п'ять тисяч гривень.
Здається, оглянутий об'єкт може стати непоганою інвестицією як для майбутнього проживання у ньому, так і для його здачі в оренду. Продумане планування, грамотне зонування, комплект меблів і техніки. До того ж, вартість квартири значно нижча тієї суми, на яку розраховував клієнт, а це часто буває одним з вирішальних факторів при купівлі житла. Давайте послухаємо Івана.
Данная квартира довольно-таки неплохая. Э, Квадратура меня устраивает вполне. Планировка интересна тем, что спальня отделена так в дальний отдел, куда не будут доноситься звуки, когда здесь будет какой-нибудь праздник, и там можно уединиться. Э, Чуть-чуть не понравилось, что один санузел, потому что гостевой санузел довольно-таки важно. Э, Ну а если само расположение дома, ну, во-первых, отметить, что дом новый, это очень важно. Э, Расположение дома тоже очень хорошо. Тут все, инфраструктура развитая, садики, школы, э, бассейн, это вообще очень хорошее дело и полезное для здоровья. Ну и до центра города добираться вполне недалеко. Паркинг тоже есть, это очень важно.
Ну що, Іване, давайте будете ділитися своїми враженнями з приводу сьогоднішніх переглядів. Що вибрали, хто сподобався?
Первая квартира очень-очень поразила своими инновационными как бы технологиями. Там все настолько современное, и техника, и ремонт, и подогревы полов везде, полностью по всей квартире. Э, Очень хорошая квартира, но она как бы вот мне не понравилось расположение комнат, не особо. Татьяна, как риэлтор, выполнила свою задачу на сто процентов, э, излагала все четко, полностью описала характеристики квартиры, все понравилось в ее работе. Вторая квартира очень понравилась по своей планировке, очень сделана душевно, то есть э, там смежные комнаты, проходы из э, холла в кухню, из кухни в спальню, все очень удобно и, в принципе, мне такое нравится. Также был поражен э, видом из окна, соответственно, двадцать второй этаж, то, о чем я и мечтал. Э, Очень-очень понравилось. Презентация Марины была тоже достаточно лаконична и доступна для меня. Также она наполнила рассказ о квартире с душой. Рассказывала, как приятно и уютно проводить в ней время. Тоже своеобразная манера, очень интересно. В третьей квартире мне очень понравилось, э, как разделена гостевая от хозяйской зоны длинным коридором. Это довольно-таки удобно, что не мешают гости, если человек захотел отдыхать в спальне. Э, Но не понравилось, э, что только один санузел, потому что в предыдущих двух квартирах по два санузла, а тут только один. Э, Но, соответственно, привлекает цена на порядок ниже. Э, Мария вообще идеально рассказала все про квартиру, э, лаконично, доступно и понятно.
Ну, з, з ваших слів я зрозумів, а, що усі три ріелтори просто красавчики. А і всі три квартири мають якісь певні плюси. Отже, що ви врешті-решт обираєте? Який об'єкт?
Вот. Так, чтобы определиться с объектом, который я бы все-таки решился купить, нужно еще, конечно же, подумать. Ну, надо думать всегда перед тем, как что-то делать. А если риэлторов, э, то, наверное, я бы с Ма- с Мариной продолжил сотрудничать. Она довольно-таки приятный, вот, как риэлтор.
Ну що ж, е, я думаю, що вам не потрібно якось засмучуватись тим, що ваш вибір ще не зроблено, а тому що ви його обов'язково зробите. Я думаю, агентство нерухомості Парклейну у е, обличчі е, Марини вам допоможе. Я, е, в свою чергу, хочу від е, компанії Парклейн вручити вам е, цю картку, яка засвідчує двадцятивідсоткову знижку е, на вартість обслуговування у компанії. Бажаю вам знайти е, потрібне житло і удачі вам у всіх ваших справах.
Спасибо огромное.
Ну що ж, а нашим телеглядачам я хочу нагадати, що усі три побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів.
Обязательно будет.
Їхніми власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за указаним номером телефону до агентства нерухомості Парклейн. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Я нагадаю, а, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма «Нова адреса». Побачимось.